Дорога через села Верхньовисоцьке. Так? Яма на ямі. Ще, напевно, в радянські часи робили дорогу, коли колгоспи були. І ще від людей, від самоорганізації багато залежить. Що на когось надіятися, то нема. По-любому десь хтось.
Ми здоровенькі були. Де ви вже є? А, воно і там перебувається, і там. А я вже їду по Висоцькому, по тих ямах, Андрійку. Дощ пройшов. Та що, де ти скоро? Ну, ми ще в рукавичці походили з Діаночкою. І во їдемо помаленьку по тих ямах скачемо вже. Ще то... Та де ні, Андрійку? Які були ями, такі ще лишили. О, та. А ще дощ впав такий капець. Той приключив.
Андрійко?
А, дам тобі ключ.
Це наше?
Так.
Hello. Що ви тут так робите?
<laughs> Чепуха.
Ти таке кажеш, що люди можуть самоорганізуватися, то в інтернет. Давайте зробимо вітру до сюди дорогу. А, хто машину, хто що, хто рахунок відкрити, розумієш, що то.
Але тримали, розігріти.
Я рахую тут е- таку даже каміння.
Так, так, ну ясно. Хоча б, так.
Так.
Купила мені тата собі взяв яйця вкрав, бо на ніде не було таких яйць.
Асфальтувати.
То село закрито.
Та він знає, бо він ходив зі мною. Ями, ями, ями.
Та ями закриті. А, а ще лило, так, так лило, що ну, світа не було видно.
О, зараз хто там живе, то треба в чоботах ходити.
І тут такі озера, не видно ями, що тут.
А то дівчинка, видно, і так і чоботи е, до дороги дійшла, а потім перезулася і чоботи назад.
Ну так. Ми сюди швиденько, а тут.
Там вітання Олегу, Любі.
Ну добре, давай. Бо я тримаю і не знаю, що.
Каже, хай жіні.
Ладно.